Я тут таке задумала, хочу пошити сорочку із залишків цього Армані, тобто таку якусь рвану, мережевну. Тут таки накидала ескізик. Оце таке хвилясте, це як мережево, а тут такий, це як з тканини. У мене цього шовку Армані такі обрізки з халата. Тут вони невеликі, тут щось вниз обрізала, ну тут може сантиметрів 20. Такий він. Тут ось такі шматки. І оце найбільший такий шматок. Не знаю, на що хватить. Зараз знайду свою викрійку якусь і буду прикладати і пробувати. Тут вже підготувала різне мереживо. І тонше, і ширше. Ну, тобто вужче і ширше. Це в мене просто чорний шов цей Армані. Ну, побажайте мені успіху. Так, перетягнула свій манекен. На манекен наколола викрійку і почала таки робити якби макет. Щоб візуально бачити, що у мене буде виходити. Зараз покажу, що тут у мене і ззаді. Ну, щось таке. Не знаю, ще покручу. Можливо, ще помалюю на викройці і потім буду вже кроїти. Ось так. Почала вже я робити невеличкі розкрійці, сорочки з залишки. Тут так все перекладаю. Зараз, може, трохи попробую зібрати строчкою, а і далі буду бачити, що в мене вийде. Я далі ще вже почала збирати свою цю ночнушку. Це в мене передні деталі заготовки. Тут буде шов посередині. Це перед. Так, отут хочу вставити, мабуть, шовк Армані, але ще до кінця не впевнена в цьому, як це я буду робити. Чи так, як я це зібрала, чи може якось по-іншому. Так, це відкладаю. Тут ще в мене вже заготовка є. Що це в мене? На задню половинку.
Це в мене саме буде верхня частина. Тут така вставка з мережева. Це в мене мережево подвійно зшито. Тут я його строчкою шила. Тут такий чималий в мене залишився кусок, і я його перешила. Поки що задню половинку це все. Може, знизу ще мережево добавлю, потім буду вже рівняти з передньою. Ще одна в мене є така заготовка, це також вже це на передню половинку, думаю, може це використати. Тут також це подвійне мережево і що в кармані. Ось так поки що. Ну, зараз буду ще думати над передньою. Це ще показувала, що тут, як його тут зліпити. Ще подумаю. Так, готова моя ця передня половинка. Вона в мене вийшла досить коротка. Я більш не хочу додавати сюди ніякесь мережу використовувати, хай буде так, як є. Зараз ще дороблю задню половинку і буду вже потім збирати по боковим швам. А що робити з бретелями, я не вирішила, мабуть, зроблю їх з чорного армані. Буде в мене така нова обновка. Мені цікаво, як воно в мене це приживеться в моєму гардеробі. Так, у мене такий перед вийшов, мені так подобається. І мені подобається, що тут таке мережево більш рідше, ніж ось тут. Ну, тут це залишки використала. Ну, не знаю. Така штучка. Тут просто зібрала строчкою і зігзагом. Ніде ніякий оверлок не використовувала. Так, спробую. Якщо мені все зайде, сподобається, перезніму викройку і зроблю з інших матеріалів і якусь більш люксову обробку використаю. Задня половинка в мене буде доточена з цього шовку Армані. Але тут, як ви бачите, різне направлення малюнку, тому що це все залишки. Це так зверху. Вирішила не робити тут ніяке мережево, тому що в мене знову залишаться оці залишки, і я що знову буду придумувати, тому вирішила вже все цей Армані використати в ноль, щоб бути вже спокійною і вже зробити річ, яку буду носити. Так, ось тут зараз пришию строчку і або зроблю також оверлок. Не оверлок, а зігзаг. Оверлоком не хочу нічого робити.
Пішла я строчити. Дошила я вже свою цю ночнушку, сорочку. Вирішила робити не бретелі, а зав'язку. Спробую носити її так, якщо мені щось буде незручно чи не сподобається, завжди можна буде переробити. Ось такий вигляд вона має ззаді. На фігурі вона, звичайно, виглядає краще, тому що манекен тут не по розміру. Така спинка трохи відкрита і така зав'язочка. Ну, це просто. Ось така краса вийшла. Мені подобається. Всім дякую за увагу, те, що подивилися відео. Всім гарного дня і бережіть себе.